Друзі, отримала посилочку з квітами. Знову замовляла рослини. Зараз спробую її розпакувати. Якось зробити так, щоб вам це було видно і чути все. Мені дуже незручно тут знімати, тому що я поки що не маю спеціальних пристосувань, <clears throat> але спробую. Постараюся зробити так, щоб відео було не сильно довгим. Так, це зараз я розрізаю. Тут мають бути хойї. Ось так все запаковано, якщо вам видно. Ось так. Зараз я це все діставатиму по одній і будемо дивитися, що тут є. Почнемо давайте з цієї великої. Ось вона, я ці приберу. Ось вона в такій тубочці. Тут все сипеться, звісно, земля сипеться, ну потім це все будемо прибирати. Поки що покажу вже, як є. Так, розірвати ще. Дуже незручно мені знімати. Ось вона вже вискочила. Ось вона перша хойя. Тут, звісно, ось це все запаковано і перекладено туалетним папером. Тут все ми спробуємо зараз віддерти. Папужки мої, звісно, на оці звуки, коли щось тріщить або якісь пакетики, що буршать, і вони починають кричати. Їм ці звуки дуже подобаються, друзі. Тому вони будуть щебетати. Ось така хоєчка, бачите, якщо вам видно. Я назви зараз вам не скажу, я потім, можливо, підпишу на відео або під відео попідписую. Ось така перша. Тут є новенький листочок, є ростик. Пізніше в наступних відео я докладніше ці рослиночки покажу і розкажу про них. Так, наступна. Я буду сюди їх ставити, і вам, напевно, буде трошечки їх видно. Ось так.
Розкриваємо наступну. Зараз, якби не помилитися, де тут верх, де низ. Ага, це низ. Так. Ця малесенька, набагато менша за ту рослинку. Ось вона мені пунька. Зараз я то все подістаю, чи може вже і не треба діставати, знаєте. Тут просто, ну, ще декілька листочків є. Не хочеться затягувати дуже відео, щоб ось так. О, дивіться. Я так бачу, що там, по-моєму, дві рослинки. Якщо вам видно, ви можете бачити, що там ось тут сидить ще одна. Угу. Їх дві. Ось ця. І тут є ще одна маленька рослиночка. Тобто тут два вкорінених ростики. І розпаковуємо третю. З цією легше і швидше трошечки. Ось така рослиночка. Зараз ми її звільнимо. Тут дуже перемотано скотчем. Трошки по самій рослинці понамотано, але зараз спробуємо то все зняти. В цілому рослинки гарно приїхали, добре, нічого ніде не зламалося, нічого не пошкодилося. Ось така хоєчка, дивіться, гарнесенька, живенька, все з нею добре. Земля нікуди не висипалася, чудово доїхали рослини. Я дуже задоволена, я дуже їх чекала. Приїхали швидко, вони мені буквально за 2 дні. Ось так я поставлю, якщо вам буде їх видно, всі три, щоб ви бачили. Так. І, напевно, ось так. Ось вони три мої красуньки, три хойї. Отако. Я дуже задоволена. Це в мене вже в колекції тепер 5, ні, 6. В мене є дві хойї карнози, є хоя Матільда Сплеш і ось ці три, я вже казала, назви я потім підпишу. Тому що я ще їх не знаю. І хойї в мене раніше, ну, була колись там, але то було дуже давно, і так просто вона собі була та й була. Я ніколи не планувала ними займатися і тако їх колекціонувати не збиралася, та й взагалі не збиралася сильно так захоплюватися рослинками. Ну, але з часом їх потрошку-потрошку ставало більше і більше, потім з'являлися якісь нові рослинки, потім хтось мені ще дарував, тоді мене зацікавила якась конкретна рослинка, я починала їх десь собі замовляти, десь в когось брати якісь відросточки, ну і так їх ставало більше і більше. Ну, а далі я розповідала, що коли ми виїжджали з окупованої території, наше місто наразі в окупації, ми зараз далеко від дому проживаємо. І ось тут потрошку-потрошку я собі обіцяла, звісно, що я не набиратиму рослин, що я не буду їх розмножувати, розводити, але все ж таки, ну, хочеться якоїсь радості, хоча б чимось піднімати собі настрій, тому що все-таки рослини, звісно, додають якогось позитиву до такого повсякдення, не дуже веселого і не дуже радісного на сьогодні. Тому все ж таки я стараюся і небагато, але ось бачите, як потрошку-потрошку все одно <laughs> моя колекція рослин збільшується. Ну, сподіваюся, що всі вони будуть добре рости, що їм вистачить сонечка. Звісно, тут в нас в західній частині сонця малувато, і рослинкам не вистачає сонця. От я садила лимончик, я показувала з кісточки, потикала. Ну, шкода було викидати зерничко, і я його потикала, воно проросло. Але той лимончик, ота рослинка, вона так тягнеться, і видно, що сонця їй бракує. І вони такі тоненькі-тоненькі, високі ті пагони, не знаю, що з нього буде чи не буде з того лимона. Ну, подивлюся, звісно. Сонця, та, звісно, тут бракує. Дуже мало сонця і кожен день темно. Як для мене, як для людини з півдня, це є дуже важко. Мені хочеться тепла, хочеться сонечка. Ну, але що робити? Що маємо, то маємо, якось треба триматися. От я піднімаю собі настрій з цими маленькими рослинками. Вони мене радують, пташечки мої співають, і якось так жити стає трошечки легше. І вам, друзі, я бажаю знаходити собі в житті якийсь позитив, незважаючи на те, що зараз відбувається, нам треба якось триматися, треба жити, треба чомусь радіти. Отже, в кожного, звісно, свої приємності якісь. Але що, не будемо падати духом, тримаємося, друзі. Всього вам найкращого. До наступних зустрічей.